Добрий день. Мене звуть Витрикуш Анастасія, я студентка групи ПО-22-1. Хочу представити звіт про виконання проєкту з дисципліни «Менеджмент проєктів програмного забезпечення» на тему «Система розпізнавання текстів». Завдання проєкту: детально розпланувати розробку проєкту системи розпізнавання текстів, що триватиме 3,5 місяці у місті Івано-Франківськ з бюджетом 35 100 доларів. Команда розробників складається з одного розробника рівня Senior та одного розробника рівня Junior. Команда тестувальників складається з двох тестувальників рівня Middle та двох тестувальників рівня Junior. Опис проєкту. Дана система розпізнавання текстів розробляється для задоволення потреб користувачів у швидкому та ефективному перетворенні текстової інформації з різних джерел у редаговані формати для подальшого використання. Доступ до додатку планується через веб-браузер або мобільний додаток. Система інтегруватиметься з іншими програмами та системами для обміну даними та автоматизації робочих процесів. Буде можливість завантажувати тексти з файлів у різних форматах. Планується автоматичне розпізнавання тексту та перетворення його у редагований формат. Система гарантуватиме захист конфіденційності та безпеку оброблюваних даних. Застосовуватимуться сучасні методи шифрування для захисту даних під час їх передачі та зберігання в базі даних. Розробка специфікації вимог до проєкту. Для проєкту було розроблено вичерпну специфікацію вимог, основними елементами якої є мета проєкту, його обсяг, сфера застосування, класи та характеристики користувачів, специфікація функціональних та нефункціональних вимог, вимоги до інтерфейсу користувача, надійності та безпеки, робоче середовище та платформи, на яких вестиметься розробка, а також пріоритети системи. <clears throat> Було проведено аналіз перспектив розробки даного проєкту для того, щоб дізнатися, чи є потреба у його реалізації та чи варто над ним працювати. Також було визначено межі проєкту, оптимальний час на розробку проєкту. <clears throat> Час на реалізацію 3,5 місяці. Основними пріоритетами при розробці проєкту стали його багатофункціональність, захищеність даних користувачів, надійність і висока стійкість системи до збоїв та помилок. Розробка проєкту проводитиметься відповідно до методології Scrum. Створення Product Backlog. Планування розробки проєкту продовжилось створенням журналу продукту. Під час розробки цього артефакту Scrum було визначено функціональні властивості програми та інші завдання, які розробники та тестувальники виконуватимуть у процесі розробки системи. Для елементів журналу продукту було продумано та реалізовано їх ID, назва, важливість, як продемонструвати, примітки та оцінка приблизної кількості часу у вигляді ідеальних людиногодин, тобто сторіпойнтів.
Елементи журналу продукту були впорядковані за їх пріоритетом і розподілені на 4 спринти, кожен з яких триває 18 днів. Цей підхід дозволив чітко визначити етапи розробки і встановити пріоритети для найважливіших завдань, забезпечуючи ефективне управління проєктом та поступове досягнення його цілей. Оцінка кількості людей для реалізації проєкту. Прогнозований фокус-фактор складає 0,5 для розробника рівня Junior, 0,6 для рівня Middle та 1 для рівня Senior. На основі оцінки необхідних для виконання на протязі спринту завдань, команда повинна виконати кожен з спринтів за 18 днів. Необхідно розрахувати прогнозовану потужність роботи, що може бути зроблено за допомогою наступної формули. Продуктивність дорівнює тривалість спринту помножити на фокус-фактор. В проєкті з самого початку були задіяні один розробник рівня Senior, один розробник рівня Junior, два тестувальники рівня Middle та два тестувальники рівня Junior. Треба врахувати, що спринт триває 4 тижні без 6 вихідних днів. Всього на розробку дано 3,5 місяці, а це 77 сторіпоінтів без вихідних днів. Ви можете побачити розрахунки продуктивності команди для кожного типу працівника. Знаючи їх, ми можемо визначити загальну потужність роботи, яка складає 75,6 робочих днів. Отже, в наявних умовах ми маємо достатньо потужностей, щоб успішно реалізувати проєкт. Створення Sprint Backlogs. Одним з важливих завдань в менеджменті проєктів є правильний поділ елементів журналу продукту на спринти. Тривалість спринтів було обрано 18 днів. Визначення вартості проєкту. Згідно із даними сайту DOU.ua можна навести такий обсяг зарплати розробників та тестувальників. В сумі у нас виходить 33 495 доларів. З такою командою ми повністю вкладаємось в доступний бюджет проєкту. Решта коштів, що в нас залишились, підуть на непередбачувані витрати під час виконання проєкту. Планування проєкту в Asana. В платному серверному веб-застосунку для управління проєктами Asana, що надає 30 днів безкоштовного пробного періоду, було створено новий проєкт. У межах цього проєкту організовано спринти та User Story, які зазначені в Product Backlog. Для кожної User Story були визначені та додані конкретні завдання. Для кожного завдання вказано виконавця, статус, дати початку та завершення виконання, оцінний та фактичний час, витрачений на його виконання, а також пріоритет і роль для виконавця. Крім того, для кожного спринту було зазначено дати його початку та завершення, що допомагає чітко відслідковувати хід виконання проєкту.
Ви можете побачити представлення проєкту в додатку Asana. Спринт 1 та спринт 2, спринт 3 та спринт 4. Зараз ви можете побачити діаграму Ганта. Це горизонтальна гістограма, яка ілюструє графік проєкту. Для спринт 1, для спринта 2, для спринта 3 та для спринта 4. Календар проєкту. Після визначення часу на всі завдання за допомогою календаря можна переглянути час на виконання завдань одного зі спринтів. Оцінка ризиків. На основі оцінки необхідних для виконання на протязі спринту завдань команда повинна виконати 18 сторіпоінтів за один спринт. Таким чином, в нас був спланований журнал продукту. Тому ми можемо розрахувати продуктивність команди. Продуктивність цілої команди за 2 тижні – це 42 сторіпоінти. Передбачено, що за умовою тестувальник буде відсутній протягом 5 днів через хворобу, у нас це тестувальник рівня middle. Продуктивність за присутності тестувальника становить 21 сторіпоінт. Продуктивність за його відсутності – 17,5 сторіпоінтів. Тобто, якщо буде відсутній тестувальник на 5 днів, то до неповного виконання спринта не вистачатиме всього 0,5 спринта. Але якщо добре розподілити виконання завдань, то все буде виконано вчасно. В результаті планування можна сказати, що навіть при зменшенні терміну проєкт можна завершити успішно, не відмовляючись від основних функцій програми. Висновок. Підсумовуючи всі проведені вище розрахунки, можна зробити висновок, що проєкт «Система розпізнавання текстів» буде з великою ймовірністю завершено успішно, оскільки команда має достатньо часу та коштів, а учасники команди є достатньо кваліфікованими спеціалістами.